Золотий зорепад від хмельницьких кульовиків, як волейбольні пантери готуються до старту чемпіонату України у вищій лізі. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» тріумф юної кам'янчанки на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Вітаємо і стартуємо. Виступила у Цюриху, зараз готується до старту в Брюсселі. Легкоатлетка Марина Бех-Романчук на одинадцятому етапі діамантової ліги стрибнула чотирнадцять метрів та тридцять сім сантиметрів. Спортсменці цього не вистачило для потрапляння у призову трійку, посіла шосте місце у турнірній таблиці. До слова, тренер Марини Бех-Романчук Вадим Крушинський напередодні виступу підопічної в Брюсселі сказав, що ставку на цей старт не робитимуть, адже усі сили і підготовку віддали чемпіонату світу з легкої атлетики. Там, нагадаємо, представниця Хмельницького здобула срібну нагороду. До слова, цієї п'ятниці легкоатлетка стрибатиме потрійним у Бельгії. Суперфінал Діамантової ліги прийматиме американський континент, місто Юджин. Зберігає шанси на плей-офф чоловіча збірна команда України з волейболу після трьох поразок на чемпіонаті Європи реабілітувалася. Першу перемогу на груповому етапі Плотницький і Ко здобули у матчі проти збірної Фінляндії. Українська команда вела у рахунку дві партії, наступні були за суперниками. У вирішальній важелі терезів наші хлопці схилили на свою користь – три два. Наступна і визначальна гра відбудеться п'ятого вересня. Українці зійдуться на майданчику з волейболістами з Іспанії. Капітану збірної з Хмельницького Олегу Плотницькому свою команду потрібно вести лише до перемоги. Додамо, що з рахунком три нуль. У такому разі Україна ще матиме шанс потрапити до однієї восьмої фіналу чемпіонату Європи двадцять двадцять три. Нагадаємо, у попередніх трьох матчах українці поступилися збірним Словенії, Хорватії та Болгарії. Примітно, що у всіх цих протистояннях наші збірники вигравали першу партію. Далі гра йшла не за нашим сценарієм. І в продовження волейбольної теми чотирнадцять жіночих команд розпочнуть боротьбу в чемпіонаті України у вищій лізі з волейболу у новому сезоні. Одна з них – представниця обласного центру «Хмельницькі пантери». Нагадаємо, минулого сезону команда мала назву «Новатор». Наразі активно триває підготовка спортсменок. Гравчині кажуть, зараз акцент роблять на фізпідготовці. Старт сезону запланований на жовтень. Хмельничанки націлені потрапити до фінальної четвірки.
Кістяк у нас такий залишається, ці, що хмельницькі наші дівчата, які постійно ми тренуємося разом. Підсилення буде іншими професійними з інших областей. Ну і ми ще, ще в пошуках волейболісток, ще в пошуках почали з фізпідготовки. І зараз будемо переходити вже в зал, на, на техніку будемо працювати вже з м'ячами. А перед цим ми Тиждень-півтори бігали по Поділлі, тренували ножки. Кожен місяць у нас ігровий буде. Вони ще, у нас зараз федерація ще водить Кубок України, на який ми теж хочемо заявитися. І це ще додатково буде теж додаток до, до чемпіонату ігор. Бойовий, позитивний настрій, працювати, досягти результату і показати гарну ігру.
За інформацією Федерації волейболу України, на першому етапі чемпіонату команди зіграють між собою в одне коло. За його підсумками, чотири найкращі клуби вийдуть до другого етапу півфіналу. Вже там змагатимуться до двох перемог. Після цього визначать переможця та призерів. Кам'янчанка Катерина Муляр здобула золоту нагороду серед юніорок на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Її результат за сумою триборства склав п'ятсот сорок п'ять кілограмів. Спортсменці золото принесло присідання та тяга, срібло, жим лежачи. Катерина стала єдиною представницею на змаганнях з Хмельницької області, приймала чемпіонат світу Румунія. Підготували спортсменку тренери Тетяна Мельник та Вадим Воронецький.
Підготовка була цілеспрямованою під цей чемпіонат світу. Ми розраховували, в принципі, на медаль, але, звичайно, я як тренер не маю такої звички загадувати, якось наперед уже святкувати перемогу. Є номінація на міжнародні змагання, ми приблизно розуміли результати суперників, приблизно розуміли, на що ми можемо бути готові. І, звичайно, дуже хотілося все ж таки поборотись за найвищу нагороду. Суть у тому, що, звичайно, всі крапки над «і» розставляє поміст. І Катруся, вона виклалась, в принципі, на сто десять відсотків в даному випадку. Це її кращий результат. Ми працюємо над збільшенням результату постійно і, слава Богу, у неї є прогрес, такий, скажімо, стабільний, що є дуже цінно, оскільки вона демонструє себе як досить поступовий спортсмен. Вона може акумулювати сили, може збиратися морально на помості і реалізовує насправді весь свій потенціал. А, тому що є спортсмени різного типу, різного, ну, скажімо так, складу психологічного, і деяким буває важко реалізувати все напрацьоване на тренуваннях саме на змаганнях. У випадку з Катєю вона, в принципі, дуже гарно справляється з поставленими задачами. Цей результат її кращий на сьогодні, але я впевнена, що надалі це буде набагато більші, будуть набагато більші суми, набагато більші кілограми зібрані, і медалі вже ми будемо привозити з дорослих чемпіонатів світу, не лише з юніорських. Дівчата наші, які поїхали виступати у цій віковій категорії, вони якраз в командному заліку посіли перше місце на чемпіонаті світу. Тобто наші юніорки, вони виявились найкращими.
Шостий тур без перемог. Команди з Хмельниччини не змогли обіграти своїх суперників у крайніх матчах чемпіонату України у першій лізі. Спершу із рахунком нуль два львівським «Карпатам» поступився Кам'янець-Подільський «Епіцентр». І якщо в цьому матчі голи глядачі побачили у другій сорок п'ятій хвилинці, то протилежною була ситуація у грі між Хмельницьким «Поділлям» та командою «Хуст». Суперники із Закарпаття відзначилися на четвертій хвилині зустрічі, додали до рахунку на двадцятій. Відповіли подоляни під завісу матчу, дебютний гол за команду забив новачок Валерій Болденков. Тож два один не на користь хмельничан.
Ми програли перший тайм і в швидкості, і в бажання, і я не знаю, так, так виходити не можна на, на гру. Не знаю, ми якби доносили всю важливість цього матчу і, і погодні умови, і команду суперника, що будуть вдома віддаватися повністю, будуть за кожен м'яч боротися. Ми повинні бути в цьому компоненті краще. Ну, ми вирішили, що ми можемо на півсили, я не знаю як, і повністю провалили перший тайм. Ну, другий тайм вже Хуст сів в оборону, почав захищати рахунок, в принципі, логічно. Все, ну, ми не змогли, не змогли відігратися. У нас дуже багато претензій до всіх, до самих себе. Вина не тільки футболістів, вина і тренерів. Десь щось ми не донесли, десь щось зробили не, неправильно, невірно. Маємо, маємо такий результат і потрібно з цього всього випутуватися.
Виправити ситуацію Ф К «Поділля» спробує в домашньому матчі проти Тернопільської «Ниви». Відбудеться він десятого вересня. Щоправда, легко не буде, адже майбутній суперник після шести ігор посідає в турнірній таблиці третє місце. Тим часом «Ниві» наступає на п'яте волочиський агробізнес. До слова, нещодавнє протистояння між командами не визначило переможця. Розійшлися за рахунку на табло нуль нуль. Щодо календаря ігор, то в сьомому турі підопічні Олександра Чижевського вдома прийматимуть львівські «Карпати», а «Епіцентр» Буковину. Матчі відбудуться дев'ятого вересня. Після нічиї перемога. Ес ка «Сокіл» здобув три очки в матчі проти львівського клубу «Інайті». У складі хмельничан відзначилися новачки – це Даніїл Чижик та Андрій Богославський. До слова, гол першого потрапив до топ-п'ятірки кращих другого туру чемпіонату України серед команд Екстраліги.
На них розраховуватиме в подальшому один нуль! Сокіл забиває! Браво, який потужний удар у цьому епізоді. Виймайте, розпишіться.
Гра давалася дуже невпевнено, нам дуже важко, тому що хлопці розуміли, що потрібно вже забирати свої очки. І десь дуже занадто терпко проводили перший тайм. Хоча, хоча, по, хоча по грі, якщо вважати, то ми ще не забили декілька сто процентів гольових моментів, що нам зараз дуже важко дається. І в кінці трошки Знову ж таки мали пару можливостей і знову ж таки їх не розвивали, тому десь вона трошки така сумбурна була в кінці вже.
Цієї неділі хмельничани вдома зіграють зі столичним «Хітом». Додамо, що напередодні наставник «Сокола» спрогнозував, що зустріч із цим суперником буде цікавою. Адже, цитую, хмельницька команда вже достатньо грамотно тримає гру сорок хвилин. Ну, тож, чекаємо на матч. Акція «Шаную воїнів, біжу за героїв України» відбулась у Хмельницькому. До патріотичного забігу долучилися майже чотириста учасників. Вони центром міста долали тисячу шістсот метрів, стартували та фінішували на майданчику поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка.
Це марафон, марафон війни, війна, яку ми не обирали, але війна, в якій ми мусимо і зобов'язані перемогти. Але знову ж таки, прокинувшись уже завтра, ми повинні бігти далі, бігти назустріч перемозі, працюючи тут в тилу, допомагаючи Збройним силам України, залежить повністю усе від кожного з нас і в тилу, і на передовій.
Патріотичний забіг в Україні відбувся вшосте. Цьогоріч, крім українських міст, за інформацією Мінветеранів, бігли за героїв України в Грузії, Латвії, Литві, Польщі, Болгарії, Бельгії, Німеччині тощо. Врожайний на медалі. Спортсмени з Хмельницького зібрали урожай нагород на чемпіонаті світу зі стрільби. Перше золото Ігор Кізима та Денис Баблюк завоювали в стрільбі з пневматичної гвинтівки по рухомій мішені. Відзначилися в одиночному турнірі і командних змаганнях. В останніх виступав також Данило Даніленко. Ще дві нагороди здобули наші спортсмени в стрільбі з малокаліберної гвинтівки по рухомій мішені п'ятдесят метрів повільний і швидкий рух. Ігор Кізима став віце-чемпіоном світу в індивідуальному заліку і разом з Денисом Баблюком та з Данилом Даніленком зійшов у цій вправі на найвищу сходинку п'єдесталу у командній першості. У заключний день змагань трійка знову стала золотою. Цього разу у стрільбі з малокаліберної гвинтівки по рухомій мішені на п'ятдесят метрів з перемінною швидкістю.
Цей чемпіонат світу запам'ятався тим, що, перш за все, він був найврожайнішим на медалі. Також було дуже багато вболівальників, дуже багато преси. Після нагородження тебе підходять діти з батьками фотографуватись. Було, в принципі, все супер. На кожних змаганнях в тебе є певна відповідальність перед країною, перед собою. Тому я думаю, що ми, в принципі, з цією задачею справились, тому що наш гімн лунав неодноразово на цих змаганнях. Мрію про олімпійську медаль, як кожен спортсмен. Також хочу подякувати всім за підтримку. Слава Україні!
У підсумку збірна України на чемпіонаті світу з кульової та стендової стрільби завоювала чотирнадцять нагород, сім з яких найвищого гатунку. Змагання з чотирнадцятого серпня по перше вересня приймала столиця Азербайджану – Баку. Україну на світовому старті представляли двадцять шестеро спортсменів, з них двоє з Хмельницького.
чотириста вісімдесят метрів вгору. Після трирічної перерви в Хмельницькому влаштують перегони на двоколісному. Вершина свободи відбудеться цієї неділі. Цьогоріч захід має благодійну складову. Під час нього збиратимуть кошти на дрони «Камікадзе». Долучитися запрошують учасників віком від семи років. До слова, наймолодші долатимуть коротші дистанції – це сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят метрів відповідно. Головна умова – приїхати на двоколісному, на ньому і змагатиметься учасник. Щодо реєстрації, то вона ще триває. Хто не встигне подати заявку, зможе це зробити її перед початком велозаїзду в неділю.
Це буде заїзд вгору по вулиці Свободи від перехрестя вулиця Зарічанської до проспекту Миру. Він буде дев'ятого вересня, буде приурочений захід до Дня фізичної культури і спорту. І, ну, це будуть одноденні змагання. Це буде велозаїзд вгору, вікова категорія від семи років і до ветеранів. Самі старші будуть їхати чотириста вісімдесят метрів, а дітки будуть їхати відповідно трошки менше, двісті п'ятдесят і сто сорок метрів вгору. Ссылка на реєстрацію є на нашому сайті управління молоді та спорту, а також на наших соціальних сторінках Instagram та Facebook. Змагання будуть благодійними і буде продовжуватися збір коштів на тисячу дронів камікадзе.
Майстер-клас з лікувальної фізкультури для дорослих. На безоплатну майстерку охочих запрошують до басейну ес ка це «Плоскирів». Проведе його тренерка Лілія Глива. Організатори анонсують, що під час заняття можна буде взяти на замітку вправи для покращення постави. Початок о дванадцятій, десятого вересня, кількість місць обмежена, тому реєстрація обов'язкова. Із собою потрібно мати спортивний одяг, взуття та воду. Тож маєте нагоду долучитися і День фізичної культури і спорту відзначити активно. Завершить програму відео з мережі інтернет, як виглядає домашнє фітнес-тренування, коли в арсеналі є лише маленький м'ячик і сходи. Застосування їм знайшов чотирилапий атлет. Що з того вийшло, далі у відео. Вам ми дякуємо, що дивитесь і наближаєте перемогу.